Ах. Я, напевно, вдарилася об щось головою. Це відбулось, коли я заснула? Га? І губи чомусь вологі. Невже я пускала слину? Це ти тут збираєшся зупинитися? А, та, саме так. Чому б не жити в гуртожитку? Е, тато хвилювався. Він подумав, що мені буде важко пристосуватися до умов життя там. Хтось такий, як ти, отримав би найбільшу кімнату з існуючих. Усе таки я люблю особистий простір. М. Я от пригадую, що ти доволі невимушено спілкувався із тим, кого щойно зустрів. Здається, твоя сором'язливість не поширюється на іноземців. Е, перепрошую? Кого ви мали на увазі? М? А, але ж це ж принц Ян. Він... Забудь. У пошуках Камелії. Чому б не зупинитися в резиденції маркіза Бейла? Надто велике місце для мене одного. Справді? Упевнена, що немає інших причин? Абсолютно точно. Як скажеш. Він що, на бійку наривається? Ось ця кімната буде твоєю. Так, ця будівля розташована трохи вище за інші, таким чином звідси відкривається чудовий краєвид. У Корсорі немає нічого, окрім лісів. Насолоджуйся, поки можеш. Місто стає досить шумним уночі. Цікаво, про що взагалі думав великий маркіз, відпускаючи тебе жити тут одного? Він такий із самого нашого прибуття сюди. Засмучений через те, що я не лишаюся у гуртожитку? А, ви вже йдете? Так. Не зловживай солодким. Харчуйся правильно. Інакше сам перетворишся на цукерку. А? Що з ним таке? А, він дійсно пішов? Не думаю, що він щось запідозрив. Матінка ніколи б мене не впізнала в хлопчачому одязі. Я так змінилася. Що, якщо вона не згадає, хто я? Почекай ще трошки, мамо.
Що я роблю? Жахлива дорога, сер. Мої вибачення, мілорде. Чи там у вас все добре? Мілорде? <clears throat> Зосередьтесь на дорозі. Так, мілорде. Чорт забирай. Він же хлопець. Клятий Камеліус. Дякую, що обираєте українське.